Прошу хвилина Олег Ляшко. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимир Сючу, шановні колеги народні депутати, ми звали, з вами прийняли важливе рішення. Забрали в диктатора Януковича його повноваження, але цього недостатньо для того, щоб зупинити кризу в Україні. Тому, оскільки Верховна Рада проголосувала за безперервну роботу Верховної Ради, я пропоную прямо зараз прийняти цілий ряд рішень. Перше рішення Верховної Ради про відсторонення від посади. Президента України Януковича за вбивство українських громадян, про порушення проти Януковича кримінальної справи і про віддання його під суду. Друге, сьогодні, зараз, ми маємо проголосувати рішення про відставку міністра внутрішніх справ Захарченка, про відставку генерального прокурора Пшонки і про притягнення Захарченка до кримінальної відповідальності за вбивство українських громадян без цих рішень Верховний Народна рада не має права розходитися. Я закликаю народних депутатів працювати. Слава Україні. Родкоськи прошу.